Виконуємо завдання два до параграфа двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Виконувати будемо в табличному процесорі Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо описна книга. Створимо таблицю згідно зразка. Тут використаємо автозаповнення для того, щоб заповнити далі. Виділяємо дві клітинки одночасно, наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Нам потрібно десять років. Виділимо дану таблицю, встановимо межі. Тут встановимо заливку клітинки. Зробимо перенести текст. Щоб змінити ширину стовпців, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямна стрілка, затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте. Виділимо клітинку бі один, де в нас стоїть відсоток, відсоткова ставка. І нам потрібно встановити для неї відсотковий формат, але ми написали тут десять відсотків. І бачите, ось тут на вкладці основної групі число автоматично встановився відсотковий тип. Для даного діапазону вибираємо грошовий формат. Бачите, додався значок гривні. Ну і після коми відображаються копійки. Тепер для клітинки бі один, де знаходиться відсоток, встановимо ім'я клітинки. Вже буде не бі один, а інше. Встановимо власне. Клацаємо сюди, там де ім'я клітинки. І ім'я клітинки в нас буде В. Натискаємо Enter для підтвердження. І тепер нам потрібно обчислити, яка в нас буде сума вкладу через рік. Зрозуміло, до початкової суми додадуться відсотки. Виділяємо клітинку бі три через рік. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І обчислюємо суму вкладу за такою формулою. Беремо початкову суму, множимо, відкриваємо дужки і до одиниці додаємо відсотки.
У нас виділилося V, тому що ми назвали дану клітинку ось так, як V. На сто нам ділити не потрібно, тому що в нас відсотковий формат в клітинці бі один. Якщо б не були відсотки, то потрібно було б поділити ще на сто, щоб було нуль цілих одна десята. Натискаємо Enter для підтвердження або кнопку від. Ну а далі нам потрібно обчислити по роках, яка в нас буде сума вкладу через два роки, три і так далі. Скористаємося тут копіюванням формул, аналогічно, як ми робили ось тут, виділяємо клітинку бі три, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Клацнемо по клітинці, бачите, формула скопійована коректно. Давайте тепер збережемо дану книгу, файл, зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Я збережу з іменем двадцять два. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!